Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге листопада. Разом з вами оглянемо, яка сила сімей йде в зиму. В цьому році ми сім'ї всі склали основні на шести рамках, так як йдуть трохи слабші, як в минулому році. Але цієї сили нам достатньо для весняного розвитку. І сьогодні ще заодно оглядаємо, чи десь у сім'ях не пропали матки, так як зараз дуже добре видно, всі сім'ї вже зараз сидять в клубах. І будемо зараз оглядати. Ось так зараз ці сімейки сидять спокійно, гарно в клубі. Тут все добре. Ці також сидять на шести рамочках, повторюю, ще раз зібрали всі, щоб бджілки, щоб клуб обсижував всі шість рамок, щоб не обсипалися крайні вулочки, там де є мало бджоли зимою. Ось так тут також. Нормальні сімейки на шести рамках. Зараз тут подивимося, у нас ті сім'ї, що ізолювалися в зиму. Ось так сидять сім'ї. Це тут у нас є дві. Це друга. Ось такі сімейки. Тут ми їх скоротили всіх на п'яти рамочках, щоб вони гарно їх обсиджували. Йдемо далі. Ось так сидять. Тут у нас посередині ізолятор. Починається десь звідси посередині рамочки і йде десь до цього місця. Так що якраз зараз клуб обсідає того півізолятора і матка всередині в клубі, так як виходить. Так, тут ще одна у нас. Ну і тут така сімейка. Так, йдемо ще пару глянемо сімей. Тут у нас є сім'ї, які зимують на світлих рамочках. Ось так. Тут сильніша сім'я. Бачимо, що клуб до середини рамочок обсідає. А ця сімейка тут у нас на самих світлих рамочках зимує. Ось такий клуб. Також гарний. Всі світленькі рамочки. Там матка може одне покоління там на декілька рамочках засіяла. Тут ще одна сім'я, яка зимує на світлих рамках. Що ми робили? У нас після медозбору клали на гору вощину і почали їх підгодовувати. Пізніше, через там, коли вже рамочки всі були повномедні, матку піднімали до гори і все. Вона вже там багато не сіяла. Там по п'ятачках на декілька рамочках.